Яка склала вартість будівництва від компанії GOOD БУД ось цього двохповерхового проекту на 270 метрів квадратних в такому стані, як ви бачите перед собою? Всім привіт! Вітаю вас на нашому будівельному YouTube каналі від компанії GOOD БУД і ваша улюблена рубрика, як завжди по традиції, після закінчення будівництва того чи іншого об'єкту, я завжди вам відзнімаю ролик та розповідаю, яка склала вартість будівництва, робота разом з матеріалом. Нашого оператора сьогодні зі мною немає, тому буду відзнімати вам від першого лиця все та все розповідати. На сміття поки що не зважайте увагу, ми завершуємо всі роботи, а також завершимо прибирання цього всього сьогодні до вечора вже не буде. Для початку, думаю, зробити вам такий ось невеличкий круговий відеоогляд. Нагадую, у нас тут двоповерховий проект на 270 метрів квадратних із прибудованим гаражем. Основний матеріал будування у нас тут 400 газобетон, червона цегла, а також моноліт, як монолітні перекриття, так і фундамент. На даному проекті ми виконували лише кладочні роботи першого та другого поверху, як зовнішні стіни, так і внутрішні стіни. Потім три монолітних перекриття між першим та другим поверхом, плоска покрівля, а також монолітне перекриття гаражу. Фундаментні роботи не ми виконували, ми заїхали на цю ділянку, і фундамент тут уже був виконаний. По плануванню тут у нас перший поверх, гляньте, яка тут величезна кухня-студія, і всюди зверніть увагу на віконні пройоми. Вони тут мега величезні. Далі в нас тут іде санвузол на першому поверсі, кабінет, прихожа, зона сходів між першим та другим поверхом і з цієї сторони гараж. На другому поверсі у нас тут три спальних кімнати, гардеробні, санвузол також. Ось дивіться, така спальня кімната. І знову ж зверніть увагу на вікна. Далі друга спальня кімната, також з немаленьким вікном. Тут у нас санвузол. І тут третя спальня кімната із гардеробною своєю, із виходом на величезний бетонний балкон. Ось гляньте, яким виглядом будуть насолоджуватись тут власники з цього будинку. Котежне містечко у нас тут преміального класу. Самі бачите, які типи будинків тут збудовані. Є безліч відеоматеріалу з цим проектом в інстаграм, де я розказую та показую, як ми монтуємо монолітне перекриття між поверху, де в'яжемо арматуру, бетонуємо це все, де Виконуємо кладочні роботи цегли, внутрішніх стін, точніше і зовнішніх стін. Тому переходьте, підписуйтесь та переглядайте. Монолітні сходи ми тут не виконували, тому що вони будуть тут дизайнерські, не зовсім монолітні, і вони будуть виконуватись під час внутрішнього оздоблення. Таким чином виглядає наша плоска покрівля самого будинку, а також в тій зоні гаражу. І наступним етапом тут буде гідроізоляція цієї покрівлі. Але зараз річ не про це, тому що ми говоримо саме про вартість будівництва цієї коробки будинку в такому стані, як ви бачите перед собою на відео. Давайте перейдемо до вартості. Нагадую, ми виконували тут лише кладочні роботи, фундамент виконували не ми. І вартість будівництва ось цієї коробки будинку в такому стані, як ви бачите перед собою, складає 47 тисяч доларів або 174 долара за метр квадратний. І замовник нам розповідав, що його фундамент ось цей коштував 40 тисяч доларів. Ось, якщо ви плануєте будувати таку коробку будинку, як у нас, яку ми виконували, то розраховуйте, що вона вам обійдеться приблизно у 85-90 тисяч доларів.